Звернення першого консула до нації розвіяло всі надії іноземних держав на те, що французький народ виснажений війною. В єдину мить апатія і втома суспільства, породжені тягарем війни, обернулися на войовничий запал і готовність до битви. І немов у часи перших років республіки, дзвін набатів знову пролунав по всій Франції. Заклик до зброї був почутий і за межами республіки. До Франції почали повертатися всі ті, хто за директорії покинув країну. Серед тих, хто повернувся і відгукнувся на заклик про допомогу, був Карно. Це був видатний військовий адміністратор і організатор перших перемог республіки. Бонапарт одразу ж увів його до вищого військового керівництва. Потім, з притаманною йому енергією, перший консул разом з Карно і Бертьє розпочав інтенсивну підготовку до кампанії, якій належало визначити долю республіки. На Рейні імперці зібрали стоп'ятдесятитисячну армію. тридцять тисяч були розподілені по гарнізонах, а сто двадцять становили діючу армію, яка була забезпечена численною артилерією і особливо причудовою кавалерією, якою австрійці здавна славилися. Цими силами командував барон Край. У північній Італії, не рахуючи гарнізонів, була приведена в рух стотисячна армія під командуванням барона Меласа. Англійський флот без перестанку крейсував у Генуезькій затоці і підтримував усі дії австрійців. До того ж, очікувалося прибуття підкріплення в числі двадцяти тисяч солдатів від короля Неаполітанського. Отже, проти Франції коаліція зібрала майже трьохсоттисячне військо. Проти Края був поставлений генерал Моро, якому була ввірена армія в сто двадцять тисяч. В Італії ж французи не могли досягти рівноваги сил. Армії Меласа, яка налічувала сто тисяч воїнів, протистояли всього лише сорок п'ять тисяч французьких солдатів, якими командував доблесний Массена. Бонапарт поступався коаліції як у мобілізаційних, так і в матеріальних ресурсах. Грошових коштів ледь вистачало на виплату жалування солдатам, а нестача набоїв і коней, особливо відчутна на італійському театрі воєнних дій, спричиняла великі тривоги. Тому розраховувати можна було тільки на короткочасну кампанію. На тривалу війну не було ні грошей, ні навіть патронів. Водночас тривалість цієї кампанії обмежувалася не тільки убогістю матеріальних засобів, а й становищем французьких військ у Єгипті.
Після від'їзду Бонапарта до Франції в землях єгипетських, принаймні протягом осені тисяча сімсот дев'яносто дев'ятого року, запанували відносні тиша та спокій. Однак чума та інші хвороби становили постійну загрозу для армії, яка до цього часу скоротилася до двадцяти восьми тисяч чоловік. Генерал Клебер, який став головнокомандувачем не зі своєї волі, з песимізмом дивився в майбутнє і не мав жодних надій на швидке прибуття підкріплення. Перед тим, як покинути Єгипет, Бонапарт залишив Клеберу великі інструкції з внутрішнього управління. Вони закінчувалися тим, що якщо до травня тисяча восьмисотого року Клебер не отримає допомоги чи жодних новин із Франції, то він уповноважений укласти мир із Портою, навіть якщо це передбачатиме евакуацію з Єгипту. Проте Клебер був сповнений рішучості укласти мирну угоду якнайшвидше і евакуюватися до Франції. Такий план підтримували не всі генерали. Проти евакуації був Даву, Дезе, Мену. Але вони все ж не допускали відкрито протидіяти новому головнокомандувачу. Квапливість Клебера була викликана, зокрема, і тим, що до цього часу в Сирії вже була організована вісімдесятитисячна армія Великого візира. Незважаючи на таку значну чисельність, французи могли ще впевнено битися з турками, оскільки майже половина з армії Великого візира була некомбатантами. Проте Клебер ясно розумів, що будь-яка перемога, яку він міг здобути, хоч би якою б блискучою вона була, однаково виснажувала б армію, і рано чи пізно він неминуче загине під багаторазовими ударами невичерпних сил ворога. Бажаючи уникнути нового кровопролиття, Клебер надіслав листа великому візиру з пропозицією розпочати перемовини. Командувач турецької армії Мустафа Паша, взятий у полон французами при Абукірі, погодився стати посередником у перемовинах, але великий візир був непохитний. Тоді, несподівано, роль посередника узяв на себе сер Сідней Сміт, і після значних зусиль він переконав візира розпочати перемовини з французами. двадцять другого грудня генерал Дезе з французькими дипломатами піднявся на борт британського лінкора, де негайно почалися попередні переговори з сером Сіднеєм Смітом. Перемовини тривали близько місяця, причому ні про яку капітуляцію не йшлося. Французи були готові евакуюватися з Єгипту тільки на почесних умовах.
Нарешті домовленості було досягнуто, і двадцять четвертого січня тисяча восьмисотого року в Ель-Аріші, який був уже захоплений турками, сторони підписали конвенцію про евакуацію. Згідно з умовами конвенції, французи зобов'язувалися евакуювати провінції Верхнього і Нижнього Єгипту через десять днів після ратифікації, а Каїр – через місяць. Усі французькі війська мали відійти в Олександрію, Абукір і Розетту і там очікувати прибуття турецьких транспортів. Турки зобов'язувалися доставити французьку армію зі зброєю і багажем до Франції і виділити близько двох мільйонів франків на її утримання в Єгипті. Протягом місяця після ратифікації Клебер пунктуально виконував умови. Генералу Дезе було доручено вирушити до Франції і сповістити директорію про досягнуту домовленість. Однак далі все пішло не за планом. другого березня з Парижа в Каїр прибув бригадний генерал Латур Мобур зі звісткою про вісімнадцяте Брюмера та копією нової конституції, яка затверджувала Бонапарта главою держави. Ці звістки знову наштовхнули генералів на думки, що евакуація була передчасна. Майже в той самий час, що й депеші з Парижа, Клебер отримав ще більш тривожні новини від французьких дипломатів, які залишалися із сером Сіднеєм Смітом у якості спеціальних комісарів з перемир'я. Адмірал Кейт повідомив серу Сіднею, що отримав від англійського уряду настійні інструкції ігнорувати будь-яку угоду, досягнуту між Великим візиром і французами. Це призвело до того, що посланий до Франції з охоронною грамотою генерал Дезе був полонений адміралом Кейтом. Крім іншого, Кейт заявив Дезе: «Я думаю, що ви, які оголосили принцип загальної рівності, будете цілком задоволені, якщо я буду годувати вас на рівні з солдатами. Я всім задоволений, адмірале, але я мав у Єгипті справу з мамлюками та бедуїнами, і всі вони тримали своє слово, якого не дотримали ви. Єдине, про що я прошу, це щоб ви позбавили мене своєї присутності». Сідней Сміт, який дорожив своєю честю, заявив, що це непорозуміння, яке він пообіцяв погодити з урядом. Генерал Клебер зажадав зупинити просування турецької армії на час усунення перешкод. Але і цього не сталося. Нарешті, вісімнадцятого березня, все остаточно прояснилося, коли Клебер отримав від лорда Кейта особистий лист, написаний у грубій і образливій формі, у якому той повідомляв генерала, що його величність не може погодитися ні на які умови, крім беззастережної капітуляції.
На той час великий візир з армією був майже біля воріт Каїра. Саме в цей момент у Клебера, охопленого люттю, сталося пробудження. Протягом двадцяти чотирьох годин він скасував усі накази про евакуацію і перемир'я, випустив прокламацію для своєї армії, яка, крім повного тексту листа Кейта, містила тільки два рядки. «Солдати! Єдина відповідь на таку зухвалість – перемога. Готуйтеся до битви». О другій годині ночі двадцятого березня Клебер разом із дивізіями Фріана, Реньє і кавалерією Леклерка виступив із Каїра назустріч противнику. І того ж дня біля руїн Геліополя Клебер здобув, мабуть, свою найблискучішу перемогу. дванадцять тисяч французів під його керівництвом розгромили армію, яка вчетверо їх переважала за кількістю. Залишки турецької армії відступили в Сирію, де були повністю знищені бедуїнами. Отже, владу французів було відновлено, і Клебер продовжував боротьбу, сподіваючись все ж таки втриматися в Єгипті до укладення загального миру. Але тепер усе залежало від розв'язки на фронтах Європи. Тим часом кампанія на Рейні була близька до відкриття. Після покращення матеріального стану основних армій, перший консул у суворій секретності взявся формувати резервну армію. У потрібний момент Бонапарт мав намір з цією армією створити вирішальну перевагу на обраній ділянці фронту. Ці війська формувалися в різних західних департаментах. Концентрація мала відбутися прямо з маршу, за кілька днів до початку операції, щоб позбавити противника будь-яких контрзаходів. Створення резервної армії супроводжувалося масштабною кампанією дезінформації. Для загального огляду в Діжоні було розпочато збір волонтерів і юних рекрутів. Навмисно видавали неправдиві укази і публікації в газетах. Як і варто було очікувати, Діжон миттєво привернув увагу ворожих шпигунів. Побачене вельми потішило імперців. Австрійська преса відразу ж наповнилася безліччю карикатур і глузувань над першим консулом і його новоспеченою армією. Однак вони не підозрювали, що він про це тільки й дбав. А тим часом полки із західних департаментів поступово підходили до східних кордонів. Сформульований першим консулом план кампанії передбачав нанесення головного удару саме на Рейні силами двох армій – Рейнської та резервної армії.
Операція мала розпочатися з хибного форсування Рейну південніше Страсбурга силами одного корпусу армії Моро. Після цієї відволікаючої операції потай зібрана між Базелем і Шафхаузеном резервна армія повинна була за один ранок навести чотири мости, форсувати річку і за підтримки правого крила армії Моро завдати нищівного удару по лівому флангу противника. У такій диспозиції ліве крило армії края було приречене, тому що на верхньому Рейні Бонапарт домагався не тільки чисельної переваги, але й якісної, оскільки на правому фланзі армії Моро стояв корпус генерала Лекурба, що складався з трьох чудових піхотних дивізій, а також грізної кавалерійської бригади генерала Нансуті. Після обвалу фронту на Верхньому Рейні послідував би стрімкий прорив у долину Дунаю, і за шість-сім днів французи могли бути вже біля Ульма. А ще через місяць за сприятливих умов дві французькі армії могли стояти біля стін покірного Відня. Генерал Массена, тоді як Бонапарт і Моро громили б края, повинен був тримати оборону в горах Лігурії та відволікати сили Меласа. Масштабний наступ на Рейні вимагав тісної взаємодії двох армій, а з цим несподівано виникли серйозні труднощі. Маневри таких мас військ на вузькому просторі лякали генерала Моро, і він наполягав на тому, що Рейн потрібно форсувати рівномірно в чотирьох віддалених один від одного пунктах. Незважаючи на заклики Карно і першого консула слідувати наявному плану, Моро виявляв непереборну завзятість, що призводило до затримки наступу і змушувало Бонапарта розглядати альтернативні варіанти кампанії. Те, що Моро не наважується зробити на Рейні, я зроблю за Альпами. Нарешті план удару по Рейнському виступу остаточно зруйнувався, коли п'ятого квітня на подив для французів противник захопив ініціативу, розпочавши непередбачений генеральний наступ в північній Італії. Австрійці визначили Італію своїм головним театром війни, відвівши Німеччині другорядну роль. Завдання Меласа полягало в тому, щоб витіснити французів з Лігурії, зайняти Геную, перейти річку Вар і нарешті обложити Тулон за допомогою британського військового флоту. За дуже короткий час генерал Мелас досяг своєї першої цілі. В результаті серії запеклих боїв він прорвав центр французів і захопив Савону, розділивши тим самим французьку армію на дві частини. Массена з боями відступив до Генуї зі своїми вісімнадцятьма тисячами солдатів, а генерал Сюше був відтіснений до Ніцци. До третього тижня квітня генерал От замкнув щільне кільце облоги навколо Генуї, а британський флот блокував місто з моря.
Багато що залежало від того, скільки часу зможе протриматися Массена. Його панування над Генуєю було єдиною серйозною перешкодою на шляху запланованого вторгнення генерала Меласа до Франції. За падінням Генуї, без сумніву, була б втрачена Ніцца, а за нею – Тулон. Провал італійського фронту і тяжке становище генерала Массена в Генуї послужило підставою для видатного за своєю сміливістю плану Бонапарта. Він вирішив, скориставшись вигідним становищем у Швейцарії, провести резервну армію через Альпи і обрушитися на тили Меласа. У період танення снігу Альпи вважалися непрохідними, принаймні для цілих армій, тому австрійці аж ніяк не очікували удару із цього напрямку. Це була надзвичайно складна за виконанням операція. Бонапарту необхідно було поєднати цілковиту рішучість і швидкість із максимальною обережністю, бо навіть якби французам вдалося перейти Альпи, то вони опинилися б на тилах супротивника, який удвічі перевершував би їх за чисельністю. Права на помилку в такому становищі не було. Новий план кампанії шокував французький штаб. Навіть Бертьє, маючи за плечима не одну кампанію, сповнився песимізмом і занепав духом. Втім, перший консул був твердий у своїх намірах і не раз йому доводилося морально підтримувати свого начальника штабу. Від Моро було потрібно лише форсувати Рейн і відтіснити краї від Швейцарії на шість-вісім переходів, щоб убезпечити тили резервної армії. Після цього Моро мав призупинити наступ і виділити корпус Лекурба для резервної армії. Тим часом ситуація в Генуї погіршувалася з кожним днем. Массена таємно переправив повідомлення, де він визначає максимальну тривалість свого опору не більше, ніж у п'ятнадцять днів. Не можна було гаяти часу. Опівночі того ж дня кортеж першого консула виїхав із Парижа, а до Генуї для генерала Массена Бонапарт надіслав повідомлення, яке містило лише кілька рядків. Я йду на допомогу з резервною армією. Протримайся до двадцятого травня.